Добрий день, підписчики, гості каналу. Сьогодні у нас 9 лютого 25 року. Ось така чудова погода. Сонечко, морозець невеликий, 2-3 градуса. Ну, я хочу вам показати ось дві, як сказати, технології обробітку землі: оранка і глибокорихлення. Всі стали масово зараз, куди не подивишся, всі стали довбати вже землю, рихлить. Ну, зараз оказується, що рихлення не завжди воно виігрує, чим оранка. Звісно, оранка це енергозатратна операція. Ну, тут можна буде літом спостерігати, якщо буде тут одна культура посіяна, ось тут є, скажімо так, межа, тут зорано, тут глибокорихлення. І де буде більше вологи, де буде культурі краще буде розвиватися. І всі стали масово глибокорихлення робити, всі стали довбати, але оказується, що не завжди вона себе оправдує, глибокорихлення. Коли багато опадів, дощів, снігу, то да, глибокорихлення воно себе оправдовує. Ну, як в цьому году, що мало це за цілу зиму, сьогодні 9 лютого, як я вже сказав, а такий сніжок лежить, ну це таке, це, скажімо, що є, що його немає. То вже волога, як сказати, тут волога буде, отут аж лапи проходили, вона буде опускатися на глибину рихлення, наприклад, чи 40 см рихли, чи 50, і буде волога накопичуватися в нижніх горизонтах землі. То тут на оранки буде волога зверху накопичуватися. Ну, для старту, щоб рослини хорошо зійшли, треба, звісно, щоб була волога в верхніх шарах ґрунту, а не внизу. Коли далі вже рослина росте, тоді вже, звісно, треба, щоб коли коріння вже стає мощним, і тоді вологу вже бере із нижніх горизонтів вже ж. То тут, як ви бачите, в цьому году осінь була тверда, то ця каменюка, як вона лежала, так і лежить. І вона навіть не розкисла, тому що, ну, коли дощі йдуть, то ці каменюки, вони просто волога стікає і все. І грудка як лежала, так і лежить же ж. І коли, якщо зробити не вовремя зробити боронування, закриття вологи, то оці каменюка, вона буде швидше пересихати, швидше буде виходити волога, чим із де зорано. Там волога теж, звісно, буде пересихати, ну не так. А оці, як ви бачите, ось тільки сонце пригріло, вже починає земля, там оці ж волога швидше випаровуватися, висихати. Якщо вовремя не зробити, то отут Оце каменюка швидше висохне, буде грудка. Тут було, звісно, неправильно зроблено. Тут були самі лапи без катків. Катки треба обов'язково за глибокорихленням, щоб цю каменюку хоч трохи її роздавити і придавити. Тому що, як ви бачите, ну, осінь, звісно, була засуха і дуже повертало. Є там людей, я бачу, там ще більше грудки повертало. І оця грудка, вона швидше буде висихати, чим на ораному. І зараз, ну, вже не тільки в цьому році, 24-му, 23-му, люди замітили, що на орана є оране, без там врожай, коли аномально було засуха в прошлому році, то на ораному воно краще показало, де оране, чим глибокорихлення ж. Тому що, от як бачите, каменюка вона лежить, воно, якщо зразу піде температура, воно засохне, буде лежати каменюка, по ньому навіть буде, якщо боронки, чи там шлейф борона буде стрибати, і воно толку ніякого. І зараз багато людей вже відказуються від рихлення, хоча правильно є господарства, які розбивають там чи на свою землю, там, чи на ну, двоє ділянок, там половина ореться, половина там глибокорихлення, половина там дискують, чи третя часть, на три часті ж там. То в даному випадку ж, коли мало снігу ж, і для чого воно було зроблено, це глибокорихлення правильно опускається нижче на глибину рихлення волога. І коли великі морози, ця волога, вода замерзає. І коли вода замерзає, вона розширяється. І так само робиться як гідророзрив, і всередині сама земля вона підпушує. І потім в ці пори заходить кисень, повітря, яке краще для мінералізації, для оці рештки, щоб вони перегнивали, щоб більше було гумусу в землі. То в даному році, коли така, каже, малосніжна, ну не то, що малосніжна, а взагалі без снігу, без вологи зима, то що буде краще, хто знає. Ну, на мою думку, що краще оранка. Ну, в нашому регіоні ноутілом тут мало займаються, ж, ну, взагалі я не бачив. Ну, є, ну, це називається не ноутіл, а прямий посів. В цьому году багато людей там є, посіяли пшеницю прямим посівом, без обробітку землі, навіть там не дискували нічого ж. Є люди дискують і сіють, то, ну, прямий посів це не ноутіл. Ноутіл це вже технологія, яка з роками відпрацьовується. Просто в цьому году посіяли напряму, то Напряму посіяли пшеницю. То от ораному теж воно, ну, як сказати, грудка є, тому що суха, суха осінь була. То тут, ну, як сказати, і грудка є, але вона не така, як на глибокорихленні ж. І вона краще тут земля робиться, ну і буде більше, скажімо, накопичуватися землі в верхніх шарах землі. Та такі, ну як сказати, два види обробітку землі. Що буде краще, чи оранка, чи а то так буде воно, чи оране, чи глибокорихлення. Ну, звісно, буде весною, літо воно покаже. Ну, звісно, для старту треба рослини, треба, щоб було волога в верхніх шарах, було залягання вологи. А вже коли рослина росте, тоді вже на нижній може. А така моя думка по поводу цього ж. Ну, багато людей вже, скажімо так, і розочарувалося і глибокорихлення. Хоча глибокорихлення вона теж ж не, так скажімо, теж енергозатратна операція. Теж воно, ну, важко на трактор треба. Ну, що оране, що те, одинаково ж. Потому що тут десь, ну, смотря які є, скільки рихлі, там і на 50 см, на 60, і на 70 є, то таке теж, звісно, для велика нагрузка на техніку йде, на робочі органи на те, і так само і по дизпаливу ж. Ну, конечно, надо менять, як сказать, раз там у 5 чи в 3 года рекомендується глибокорихлення робити, ну, не так, як є люди, що кожен год довбуть і довбуть це рихлить, ну, а що воно дає, хто знає. Така моя думка, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.